Звільняли населений пункт Кліщіївка, якраз наш підрозділ починали це все діло. 24 ранок, потім зразу було відомо, що таке свято росіяни не можуть не пропустити. Ми забрали одного пораненого, в підвал занесли. Потрібно було йти за другим, обстріли були далі по вулиці, не дуже звертали на то увагу, потрібно працювати. І тут вибух, впав, очнувся гіпс. Там на адреналіні там ні болі не відчуваєш нічого, там треба жити. Повзу на руках, ще один прильот. Думаю, не так вже та нога й болить, встаю і біжу. Саме тяжче це було повідомити рідних, що я вже без ноги, а мені якось, нема та й немає. Не можна забувати, що в нас і триває війна. Так, дуже багато людей втомлюється, але будемо втомлюватися після перемоги, а не зараз.
Петро Кулик – ветеран російсько-української війни, родом із села Білин, що на Ковельщині. Був мобілізований до ЗСУ навесні 2023 року. У серпні отримав міновибухове поранення під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кліщіївка.
Взагалі до повномасштабного жив, насолоджувався життям, як і всі людішки. Навчався якби після школи в університеті лісотехнічному, хімік-технолог. По спеціальності не працював, працював за кордоном. Перед повномасштабним, там, за пару тижнів приїхав в Україну. Від армії ніколи не втікав, завжди хотів служити. Якби на строкову службу не взяли по стану здоров'я. Після повномасштабного теж, якби ніхто мене нікуди не визивав, я думав, що в мене є бронь, бо там по стану здоров'я було. І через рік мені вже принесли повістку, я був на роботі. Приходжу додому, мені там вдома кажуть, що є повістка. І думаю, піду, попитаю, що від мене хочуть. І так.
І що з тебе хотіли?
Хотіли мене взяти в Збройні сили.
А ти хотів?
Так. Так. А чого ні? Ну, комусь треба захищати, люди вже, якби хлопці по року там сидять, вони треба теж кимось міняти і, ну, якось поповнювати свіжими силами це все.
Ну і як же, власне, твій шлях розпочався як безпосередньо військового?
Ну, відправили на базову загальну військову підготовку на полігон Житомир. Я тоді вже знав, що я попав в десантно-штурмові війська. Ну, там була якби загальна підготовка і конкретно в яку бригаду, куди, в який підрозділ невідомо було. Далі після місяцю навчання нас розподіляли, хто на що хоче, куди, в які підрозділи.
В мене, так як є вища освіта, мені запропонували курси офіцера в Одесі в академії. Вирішив, що це непоганий варіант і можна спробувати. В Одесі був місяць, в Житомирі в нас була загальна підготовка, а там вже в нас вчили як офіцерів, як командирів взводу, як працювати з людьми, як розподіляти. І після курсів нас якби дали нам звання молодший лейтенант, і тоді вже розподілили, хто в яку бригаду попадає. Я потрапив в 80-ту десантно-штурмову львівську. Після цього нас ще направили на навчання в Німеччину, на теж якби командирів взводу. Ну, там вже більше була практика. Повідомили, що мій підрозділ знаходиться вже якби в районі виконання бойового завдання, населений пункт Константинівка, вони там їхні базувалися там. І я якби поїхав туди знайомитися з особовим складом, приймати посаду. Пройшло трошки часу і якби, ну, це все було полігони, полігони вже якби забулося цивільне життя, вже там все було на військові якби рейки переставлено, і тому, ну, якось такого сильного дисонансу не було.
Тобто якраз в серпні ти опинився в зоні вже виконання ваших безпосередньо бойових завдань, і серпень і став для тебе оцим таким найбільш доленосним місяцем, скажімо так.
Так. Ну так.
Як це взагалі все сталося? Де ви були? Що це був за напрямок?
Звільняли населений пункт Кліщіївка, якраз наш підрозділ починали це все діло. Побув я там недовго, мабуть, 2 чи 3 тижні. І якби отримав поранення. Ще там не встиг навіть влитися якби так добре в колектив. Атмосфера така, ну, ще якби не розумієш, це війна, там вистріли ті самі полігон. Воно ще так не дуже відчувається, що це вистріл цей може вбити тебе.
Твоя дата найбільш доленосна.
День Незалежності, так. Прийшло бойове розпорядження, що ми вирушаємо в резерв до комбата. Тобто ми маємо бути на позиціях і як на підстрахунку нашого підрозділу, сусідніх підрозділів, які там працюють, їм щось потрібно піднести, занести, втрати поповнити живою силою. Ну, це вже була середина Кліщіївки, вже там половина нашого, половина не нашого. Ми 23-го вечором заходили, 24 ранок. Потім зразу було відомо, що таке свято росіяни не можуть не пропустити мімо. Тому там вже були якісь такі налаштунки, що буде гаряче. І з самого ранку якби почався штурм сусіднього підрозділу. Вийшов на зв'язок з тим підрозділом, запитали, що їм потрібно. Вони казали, їх багато поранених, потрібно занести поранених в укриття.
Тобто формували евакуаційну групу для вашого сусіднього підрозділу.
Так.
Їх не вистачало людей, щоб забирати поранених. Далі почалися обстріли артилерією, наша, їхня, ну, вже без живої сили, в принципі. День на дворі і вже якби вдень не сильно там бігаєш. От, потрібно було якби забирати поранених. Да, ми забрали одного пораненого, в підвал занесли. І, ну, потрібно було йти за другим, який, казали, трішки тяжче. Його треба виносити до медиків на стабілізаційний пункт, ну, на точку евакуації. А там трошки було йти до точки евакуації. От. Ми забрали того пораненого.
Трошки це в метрах, кілометрах.
Десь близько 2, мабуть, кілометрів.
Угу. Ну, це відстань.
Но. Ми несли так, були обстріли, але, ну, обстріли були далі по вулиці, тому якось не дуже звертали на то увагу, потрібно працювати. Ось, і тут вибух, впав, очнувся гіпс. Побачив навіть, якби не зразу поранення, встав на ноги, тоді відчув, якби, що є кровотеча. Ну, далі все стандартно, турнікет, по рації передав, де я знаходжуся, що зі мною сталося. По пораненим загиблим повідомив. Так теж невідомо було, хто загинув, хто не загинув. Бо там порозбігалося трохи.
Скільки вас було, плюс-мінус?
У нас було шестеро, евакуаційна група, 6 людей, і сьомий на ношах, який поранений був.
Але ти тоді, ти кажеш, що встав, тобто ти відчував ногу, ти собі ще
Так, ну там на адреналіні там ні болі не відчуваєш нічого, там треба жити. Впав, якби більше обстрілів немає, тому треба, бо ми якраз були посеред дороги, ну, відкрита місцевість, треба заховатися десь. І поряд було дерево, відскочив до дерева, тоді вже почав турнікет накладати і повідомляти по рації, де я є і що зі мною сталося. Там, ну, боковим зором побачив, що десь хтось ще порозбігався від нашої, але хто куди і хто залишився, ну, невідомо було. От. І далі треба було далі, дерево деревом, а укриття треба трошки краще шукати. Да. Ну, спочатку там, думаю, поповзу, нога болить, буду повзти на руках. Повзу на руках, ще один прильот. Думаю, не так вже та нога й болить, встаю і біжу. Ну і добіг до підвалу сам. Далі в підвалі вже якби зв'язок не дуже ловив, тому по рації я чув, що мені передають, а я не міг відповісти. Ну, якось побратим прийшов, да, там надав вже більш детальну медичну допомогу, перевірив по пораненим, по загиблим. І все, і це так як це був ранок, пік бойових дій, арта, сонце світило тоді. Тому чекали евакуаційну машину, а машина приїжджає тільки за темна. Тому треба було якби зранку май.
То ви чекали фактично цілий день?
Так, це було десь 9:30 ранку, і забрали мене десь 6-5 ранку.
Тобто майже сутки, да, в перший стабілізаційний пункт, Дружківка, вже якби подалі від бойових дій, вже більш спеціалізовані медики оглянули те все. Ну, якби нога була на місці, просто нижче коліна не відчував її.
То тебе поранило осколком.
Так, було два осколочних поранення, одне в коліно, ну, біля коліна, так, легенько зацепило. І другий, да, артерію перебив, якби пахову. І це якраз оцей був саме страшне поранення.
Тобі перебило пахову артерію. Угу.
Так, там була кровотеча велика, да. І, ну, мені якби нижче коліна не відчував взагалі ноги. На першому пункті це достали осколки, які було видно, так, неозброєним оком. І зробили, мабуть, операцію на цьому. Ну, нижче коліна артерії, ну, судини почистили, чи як вони там затромбовані, було щось таке.
Угу.
Коротше, далі там свідомість потеряна, таке. Не дуже все пам'ятаю. Далі евакуація в Дніпро, Мечникова. Там теж, ну, така свідомість не дуже була. Нирки не працювали, нога на місці, вроді би щось там і шевелю неї трошки. Там ВАК-система стояла. І так продовжувалося десь, мабуть, 2 тижні. Я лежав з ногою, все добре там. І на діалізі був, у мене нирки не працювали вже на той час. Батьки поїхали вже додому. І тут на наступний день мені там кажуть, треба на операцію, знімаємо ВАК-систему. Так як біля мене рідних немає, потрібно підписати документи, якщо вдруг щось піде не так, то ампутують ногу. Ну, якби лікарі казали, що це дуже малі шанси, що ампутують, тому, ну, думаю, якось без вагань підписав, та й поїхали ми на операцію.
Налаштування було позитивне.
Так.
Угу.
Ну, тож, дивлюся, нога є, вроді би все нормально з нею, да. Врачі кажуть, що може і збережуть. Тому, от. Після операції просинаюся, дивлюся, ноги немає, кажу, там, що там сталося, кажу, ну, типу, не вдалося врятувати. Та й не вдалося, та й не вдалося. Саме тяжче це було повідомити рідних, що я вже без ноги, а мені якось, ну, якось нема та й немає. Типу, я ще тоді не знав про всякі методи цих протезувань, що є зараз настільки модні протези, що я там буду ходити далі, льотати, але якось, ну, все одно це було відчуття впевненості, що все одно, типу, все буде добре. Там кожен, не знаю, третій, мабуть, який був в тій лікарні, був без ампутацій подвійних, взагалі без кінцівок, ну, типу, така картина, тому такий лежиш, дивишся, у мене там однієї ноги нема, то ще відбувся легким.
А рідні і близькі як сприйняли цю інформацію?
Ну, то, типу, так як і всі люди, які бачать людину без ноги, ой, все буде добре, там, не переживай, і так люди живуть, думаю, та, ну, ви самі настроюєтесь, мене не настроювати не треба, я і так настроєний нормально. <laughs>
Як минала твоя реабілітація взагалі? Де ти був і як воно тобі давалося?
Ну, там зразу за декілька днів після ампутації мене евакуаційним потягом направили в Київ, бо якби я вже був більш-менш стабільний, а Дніпро – це такий більш прифронтова лікарня, там великий потік, і тому треба десь далі перенаправляти. От мене направили в Київ, багато операцій, вак-системи, діаліз. Потім вже, як мені зашили ногу, дали спочатку візок, пізніше милиці. Ну і якби вже як на візкові на милицях, то вже мене там важко було в лікарні зловити. Я десь собі там гуляв, ходив, шукав щось. З самого початку це дуже багато друзів, знайомих, всі понаписували, що, хто, як ти. І, ну, це якби підтримка така. Як в Київ направили, там теж багато знайомих, багато друзів, які приходили, провідували. Волонтерів там дуже багато ходить, які теж піднімають бойовий дух. І якось так і тримався. У мене вже нирки запрацювали, нога зашита. І, ну, направили в Львів в госпіталь, щоб там далі якби продовжити лікування або вже протезування. Ну, тоді ще в мене шви були, мене якби на протезування ще не дуже, але, ну, якби підготовлювати до протезування. Ось. І зі Львова мене зразу направили в Тернопіль, в лікарню. І там були якби протезисти, казали, з Америки якісь приїдуть і, ну, не займаються такими тяжкими пораненнями.
Чи спілкуєшся ти з побратимами, поки що перейдемо вже до реабілітації подальшої твоєї, типу з побратимами своїми, можливо, типу з людьми, з якими ви пережили цей ваш, ну, такий найбільш трагічний момент, називаємо його так.
Але,
Чи є у вас якесь спілкування, цікаве, та ще якось вони тобі, можливо, дух теж підіймали?
ну, ми спілкуємося так з ними, спілкуюся з тим побратимом, який надавав мені допомогу в підвалі, тоді він на наступний день теж поранення отримав. Ну, трішки легше, якби, ніж в мене. І да, спілкуємося, підтримуємо один одного зв'язок, за нагоди зустрічаємося.
А після того вибуху всіх вдалося врятувати, чи у вас є втрати 200?
Ні, є втрати. Є втрати, я їздив якби на могилу до побратима, який загинув тоді зі мною. Найтяжче, коли я ще лежав в реанімації, а мені дзвонила сестра загиблого побратима, бо їй якби ще не повідомили, що він загинув. Просто сказали безвісти пропавший, бо ще не могли його винести з поля бою. От. А я знаю, що він загинув, і оце сказати їй, не сказати, як її заспокоїти. Думаю, і сам лежу, не розумію, що зі мною робиться, і тут ще їй якось треба сказати. Ось, якось так, ну, легенько сказав, да, за пару днів його забрали, вона знову мені подзвонила, підтримувала теж дуже сильно, хоча людина, з якою ми ніколи не спілкувалися, просто Просто дзвонила спитати, як в мене, і так, якось. І оце я був додому, до них їздив на могилу до побратима, і теж дуже привітно зустріли, і добре зараз спілкуємося з ними.
В Тернополі, власне, як відбувалася твоя реабілітація, там вже почалося і протезування, типу, що було там?
Ну, там спочатку потрібно було хоча б якусь спортивну форму підтягнути, вернути, <laughs> повернути, бо там я був вже отакий от. І, ну, протезування, якби зробили мені протез, да, я на ньому вчився ходити, це були дуже класні відчуття. Я знову на двох ногах, мене знову не можна було зловити.
І як тобі було, власне, з тим першим протезом, і як з Тернополя ти опинився в Америці, в Вашингтоні? Як то сталося?
Взагалі, ще як я в Києві лежав, мені лікар запропонував стати на чергу в Міністерство охорони здоров'я. В їх є програма якби для таких людей, як я. І якщо є якісь волонтери, які хочуть, дають кошти на закордонне протезування, вони беруть в їх список, які їм люди треба, з якими ампутаціями, руки, ноги, високі, невисокі. І тут я вже після протезування в Тернополі, мені зателефонували з Міністерства охорони здоров'я, запитали, чи я готовий протезуватися в Америці, що є фонд, який готовий то все оплатити. Звичайно, Америка – це нові люди, нові подорожі, хоч трошки світ побачив.
Скільки ви там були, скільки там вас було? Це, ну, наскільки я дізнавалась інформацію, це оцей благодійний фонд Future for Ukraine.
Future for Ukraine, так, їм дали гроші Pfizer, дали на протезування 12 людям, якби.
Так. Угу.
Перша партія – це було нас четверо, і ось ми там пробули 5 тижнів.
Так, от розкажи от про вашу поїздку за 5 тижнів, ого-го.
<laughs>
<laughs> Скільки могло би відбутися, я
Могло би відбутися, якби трошки ще більше часу було.
і по посмішці бачу, що вражень не менше, <laughs> ніж 5 тижнів перебування.
<laughs> Ну так, звичайно, попали ми в клініку до Майкла. Він займається вже 17 років протезуванням американських військових і якби погодився протезувати українських військових.
Угу.
Дуже привітні люди, все на вищому рівні, дуже швидко вони почали все робити, і тому 5 тижнів вистачило, щоб зробити протези і трошки навчитися на них ходити.
Угу. Американський протез, той, який в тебе був в Тернополі, певно, трохи відрізняється.
Трошки відрізняється, да, це вже трошки.
Чим, типу, в чому його, ну...
Це біонічний протез, електричний, там стоїть комп'ютер всередині, він запам'ятовує мої кроки, потім повторює ті кроки, там є пара режимів роботи, можна І на велосипеді їздити, і бігати.
Він заряджається, він же ж не безперервно працює.
Так. Так, він заряджається. Ну, зарядки я десь перевіряв на 4 дні, хватає. Жили в Вашингтоні, але на вихідні, одні з вихідних ми їздили в Нью-Йорк відпочивати. Ну, так, гуляли, зірки, які приїжджають туди на гастролі, теж всі хотіли з нами познайомитися, якби, щоб ми були в їх на концерті. Макс Барських нас запрошував на концерт. Спочатку ми його в клініку до себе запрошували, потім він нас на концерт. На концерті теж багато українців, тому всі раді побачити. Там у нас був, після концерту був свій <laughs> окремий концерт. Всі хочуть сфотографуватися, всі хочуть подякувати, всі хочуть обняти.
Ви були своїми зірками.
І таке. Так.
Що ти відчував в цей момент? Ну, таке людське тепло, людей багато. Це, мабуть, чіпляє.
Ну, типу, так. Просто якби, я не знаю, я себе там героєм, не героєм. Та, так сталося. Я там не встиг навіть повоювати, і таке сталося, тому є хлопці більш якби, достойні цього звання, тому, ну, такого якогось. Ну, типу, є якийсь такий, що ти, да, ти представляєш Україну, ти представляєш українських військових, і тому треба було якось так трошки триматися, да, щоб всі зрозуміли, хто такі українські військові.
Угу. А ви річницю повномасштабного вторгнення теж були якраз там.
Так, на річницю. Так, на другу річницю це був мітинг біля меморіалу Лінкольна. Теж дуже багато українців, все в українських прапорах. Просто їдеш тоді в центрі Вашингтона, їдеш довкола скрізь українські прапори. Ще, крім протезування культурної програми, у нас там була місія достукатися до американських, якби, і чиновників, і людей, щоб, ну, у нас війна, і ми, якби, нам потрібна допомога. І тому, ну, ми там ходили на різні інтерв'ю, так, інтерв'ю, да, ну, на мітинги до Білого дому, ну, скрізь, де можна було, да, хтось нас міг побачити, ми скрізь були, якби представляли українських військових, українських людей.
Не покрасуватися, в першу чергу.
Є такі моменти, коли там забагато уваги, хочуть допомогти. Трішки вже тоді відчуваєш себе не таким, як всі, неповноцінним, і думаєш, я ж такий самий, справочка, ти справочка.
Тобто жаль, от така людська емоція, як жаль, оце зайве і це дратує.
Так, так. Ну це трошки, да.
Типу,
Ну, не знаю, як кому, мені так. І багато я знаю людей, яких це не дуже приємно, бо він хоче відчувати себе самостійним, а не щоб йому всі ходили, допомагали. Там, моя перша поява навіть в селі, там, в місті на протезі, і всі там, може тобі мороженое купити, може тобі каву купити, може тобі що купити. Я ж, ну, я можу собі купити. <laughs> Все.
І всі такі зразу, да, типу, жаль.
От, а який твій меседж для суспільства? Це подивиться глядач, не один глядач. Що би ви точно бачити не хотіли і якого би ставлення прагнули, якого би поводження від суспільства? Типу, що точно не треба робити?
Ну, якби отак занадто жаліти і, ну, пробувати чомусь допомогти. Можна, да, підійти, запитати, що потрібно допомогти, тоді він сам. А отак, якби від себе щось робити, може йому неприємно і він не хоче того. Тому треба говорити. А взагалі, хочеш допомогти, допомагай армії, допомагай донатами, а не... Ну, є, да, звичайно, люди, яким потрібно, але це теж через волонтерські якісь фонди робиться, і тому, ну, якби, да, багато зараз людей, які збирають кошти на військові потреби, це на дрони всякі, ще там амуніцію, але, ну, потрібно і також збирати кошти на протезування, бо, ну, щоб отримати якісний протез, теж потрібно якісь кошти. І тому, ну, так.
І не у всіх є можливість отримати такі дивіденди, як поїздка в Америку і так далі. З якими ти думками, враженнями, емоціями повернувся до себе, до рідного дому, і як складається твоє життя далі? Вже от новий протез, це, певно, нові можливості, перш за все. Як в тебе з цим? Що тобі це дало?
Ну, взагалі це, да, як досвід, подивитися іншу країну, як там живуть, як там відносяться до військових, до людей.
Залишитись не хотілося?
<laughs> Та ні, це трошки, якби, не для мене, не моя країна, да, походити, подивитися, погуляти, так, хотілося б, але жити, так, жити там, ні.
Все-таки Україна твоє. Як ти от призвичаюєшся до собі життя, яке в тебе було до? І як зараз воно змінилося?
Ну, типу, обмеження є, але, ну, стараюся, да, стараюсь повертатися до свого попереднього життя, там, ну, до того, там, любив по лісі гуляти, там, рибалку, по болотам лазив, де жаби не лазять. <laughs> Зараз теж повертаюся, трішки тяжче, але можливо. Тому, да, і авто керую, на тракторі вже їздив. На одній нозі без протезу, так.
Клас.
І тому, ну, повертаюся максимально до свого попереднього життя. Ну, зараз ще трошки оці бюрократичні питання з військовою службою, з інвалідністю.
Налаштування, які в тебе, бо ми ж все-таки продовжуємо чекати перемогу, ми продовжуємо жити в непростий час. От, які в тебе налаштування в цілому щодо життя в нашій країні, ситуації в нашій країні? Чи не підбився цей патріотизм?
Та ні, я би сказав навпаки, він виріс і, ну, якось більш віриться в це, ну, в нашу перемогу. Воно не можна забувати, що в нас і триває війна. Так, дуже багато людей втомлюється, але будемо втомлюватися після перемоги, а не зараз. Підтримуйте армію, донатьте і не забувайте, якби, і про ветеранів теж, але в міру дбайливості, якби, запитуйте спочатку, ніж щось допомагати.
І все буде Україна.
І все буде Україна.
Дякую за інтерв'ю.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу Конкурент ТВ та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі». У кожному випуску ми будемо знайомити вас із волинянами, які брали участь у російсько-українській війні. Мета програми – познайомити якомога більшу кількість людей із жителями Волині, які мають власну унікальну та вражаючу воєнну історію.